І на завершення випуску: в Миколаївському зоопарку поповнення з італійських звіринців до нашого району передали трьох тапірів. Зараз вони перебувають на карантині, тож як відбувається їх адаптація, дивимось далі у випуску. Тапіри – це дивовижні тварини, яких науковці прираховують до різновиду коней, хоча за своїм зовнішнім виглядом більше нагадують помість слона та свині. Вони в Миколаївському зоопарку живуть лише тиждень, але вже потрохи звикають до наших умов.
Первый день э, э, животные не все поели одинаково. Один ел хорошо, другой вообще не ел, третий избирательно там выбрал какие-то корма. Сейчас они, в принципе, все с удовольствием поедают все, что мы им даем. Вот, э, начинают привыкать к обслуживающему персоналу, вот, дают себя чесать, гладить. В общем, животные позитивные, контактные и очень приятные.
Степові тапіри потрапили до Миколаївського зоопарку в рамках європейського проєкту розведення тварин. Таким чином, до нашого регіону вже привезли десятки звірів, один з яких димчастий леопард. Варто додати, що наш зоосад єдиний в Україні, який може похизуватися можливістю обміну тваринами з європейськими зоопарками, адже тут є всі умови для утримання майже будь-яких тварин.
Вот этот вольер, который вы видите, э, мы сделали его специально. Здесь вообще-то это помещение носорожник. Здесь должен был когда-то по проекту жить носорог. Но мы уже пришли, что носорога у нас не будет, очень трудно привести это животное и, ну, огромная трудность. А вот тапир вполне.
У вольєрі для кожного з тапірів є окремий басейн. Підлога в зимовий період обігріватиметься, а розмежувальні грати, коли тварини звикнуть один до одного, приберуть. У карантині самці пробудуть не більше місяця, і вже наприкінці серпня їх випустять до відкритого вольєру, аби миколаївці могли їх побачити. Денис Іванов, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.